Доброго дня, ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця Shifeng SF 244 C на вузькій резині. Тракторець на 24 кінські сили, повнопривідний, трьохточка, вал відбору режима, два насоси НШ. Клієнт замовив тракторця та повний бойовий комплект. Косілка, культиватор, їжаки, плуг. Ось. Зараз вантажимо та доставляємо. Гарантія на дану модель 2 роки або 1000 мотогодин. Доставка в Міні-Агро завжди безкоштовна. Кому цікаво, телефонуйте, тракторці в наявності. Міні-Агро Кропивницький, ми працюємо для вас. Слава Україні! Всім до побачення!